Ми можемо робити візуалізацію екстер'єру, а також можемо робити теж візуалізацію у вигляді відео. Ну, для того, щоб зробити екстер'єр, ми маємо собі поставити, так, поставити камеру десь на рівні очей приблизно, і можна навіть трішки підшаманити з кутом огляду. Для цього заходимо на вигляд, елементи, параметри, зараз, зараз параметри три де вигляду, налаштування три де проєкції або контрол шіфт еф три. І ось тут у нас є сімдесят п'ять градусів кут оцієї, зараз камера відійшла навіть від того діапазону, ось тут є умовно камера. Ми можемо її там навіть під, ну, тут рухати, або, ну, я можу там мишкою підійти, але взагалі оце кут цієї камери. сімдесят п'ять градусів, ну, радили мені його трошки зменшувати. З тими градусами можна бавитися. Чому зменшувати? Якщо у нас є можливість відійти від е, будинку достатньо, так, у нас пропрацьований більш-менш е, благоустрій, так, то ми можемо собі дозволити відійти будинку, і е, перспектива не буде такою шаленою, от вона стане, ну, ось такою, простішою. Е, от, і е, далі маємо вімкнути вікно, параметри, вікно, і в нас має бути три де-візуалізація. Воно в мене вже увімкнене, ось оце віконечко, і його треба поставити саме сюди. Е, наступним кроком маємо зайти на параметри три де-візуалізації і особливість екстер'єрної візуалізації, що в нас вже одразу є зовнішнє денне світло середнє, ну, як варіант. До речі, можна увімкнути ще і тло, якщо його, наприклад, немає, ну, тут, до речі, попередній перегляд є. Можна подивитися, але не зловживати, тому що е, вона е, досить завантажує е, систему, якщо багато є поверхонь. Ось тут у нас можна помітити, що такі дерева мають таку димку. Е, в цьому випадку я зазвичай беру іншу. Е, ну, можливо, в майбутньому навчуся це забирати от ці лінії. Тобто це не у всіх сценах, а у цій стандартній сцені, яку ArchiCAD одразу пропонує, є ось така річ. Якщо ви використовуєте такі дерева, вони красиві на фотографіях, але в цій сцені вони дають оцей такий кутик. Тому, скоріше за все, там треба трошки шаманити або в параметрах рендеру, або в параметрах об'єкту.
Але ми можемо взяти, показати більше. От моя, в принципі, одна з улюблених — це є сутінки. Хоча можна взяти швидка, а ну спробуємо швидка, як буде виглядати. Швидка, ну, легше вантажиться, я пам'ятаю, ось, бачите, і вже зникла ось ця дирка. Ну, хоча ми можемо включати ще і небо, робоче середовище, як варіант, якесь небо, і воно кожного разу, як темніє, можна оновити. І буде ось таке, наприклад, небо. Ну, це, цей низ можна цілком потім підрізати собі, ми беремо залишок так, щоб потім собі сформувати кадр. Хоча кадр теж можна формувати. Ось тут теж можна по ширині, по довжині його коригувати. Ну, я люблю так, або скріншотом, або в фотошопі потім собі залишити те, що потрібно. Ну і фішка ще може бути екстер'єрної візуалізації, якщо в нас не небо, не, ну, немає неба, а є, власне, тло. Його з налаштуванням немає, але можна вибрати зображення. І найцікавіше, що в ArchiCAD вже є фонові зображення. Ось, і їх можна повибирати. Це якийсь папір, якась там, можна так відтягнути, щоб все зразу читати. Якась сітка якась є, ще щось. Ось, але є ще і фотографії. От, наприклад, це теж небо. Але найцікавіше, якщо нам потрібно не лише небо, отут, наприклад, небо знизу, так, ну, не дуже красиво, так, ми можемо спробувати якісь от навіть такі от речі, щоб зверху ось тут ще якісь дерева були. От, якесь зоряне небо, є хмарне небо, якісь елементи навіть. Тобто ми можемо, я, мені показувала навіть, що є якісь будинки, ну, спробуємо ось цю. Пишемо ОК і отримаємо, вже знову потемніло у нас віконечко. От в цьому випадку не пішло. Тут, напевно, треба було таки забрати налаштування неба, фізичне небо немає. Зараз подивимося, як воно буде виглядати. Ось, з'явилося. Є якісь дерева там, є наші дерева, є там на задньому фоні. І, в принципі, зелений колір тут навіть непогано виглядає, тобто ніби тут далі собі росте трава. Хоча трава в ArchiCAD теж може проростати, але це вже інша, інша тема буде. І спробуємо прорендерити, як це буде виглядати. Це як варіант. От зараз буде е, запускатися рендер, Escape нажала, у мене був орбіта, хай воно рендерить. Це варіант, як ми можемо зробити екстер'єрно досить швидко, фізично. Ну, та й не так уже й погано. Тобто можна ще побавитись з освітленням, е, там витягнути, витягувати ось якісь моменти, сонце є ж, так, можна, наприклад, збільшити його і витягнути, але це вже інша історія, ось, мало би бути трошки світліше. Я хочу ще тут показати фішку з відео. <clears throat> Відео в ArchiCAD не буде люксове, одразу попереджаю. Воно буде досить непогане. Чому? Тому що воно, ну як, нам дасть зрозуміти ситуацію з ділянкою, з об'ємом, з текстурами, як ці текстури можна вимикати, щоб були текстури. Ось, але ну, відносно це буде, щоб побачити об'єм архітектурної будівлі. Обираємо перше, що нам потрібно, це треба поставити декілька камер. Взагалі їх можна ставити значно більше, ніж декілька. Ось у нас в точці перегляду є камера. І ми спочатку ставимо першим кліком камеру, другим кліком напрям, куди вона буде знімати. За налаштуванням, ну, до речі, цю фішку я знімала, тому що е, хотіла е, так, щоб ці дерева поверталися за камеру, коли рендерили. І у процесі я застосовувала ось цей трек між камерами. Зараз у нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім камер. І можна тепер вже, ви бачили, коли я перший раз клацала створити зйомку, ArchiCAD казав, що щось тут не те. А тут, коли вже є декілька камер, вмикається. Ось, джерело в нас є три де вікно або вікно візуалізації. Досвід в мене є з три де вікном. Це є фактично основний механізм, так, досить швидко рендериться в об'ємі. Бачила, що можна брати вікно візуалізації, тобто кожна з камер буде робити фотографію вже з цими з текстурами. Це вже буде цей Nveri, цей Red, чи як там воно, чи Rectile. А воно е, працює, власне, з, вже з текстурами набагато серйозніше. Е, так, е, перспективи з траєкторії хмари. Е, ну, цікаво. Траєкторія, а камери. Е, ну, тут є е, галочка, але можете спробувати і без неї. Е, тільки ключові кадри або е, три з проміж, е, а, з проміжними кадрами, по-моєму, це ліпше. Усі кадри, е, кадри від відео, від першого відео, там шістдесят перший, наприклад, якийсь там, але не буде оцей. І, ну, власне, я це колись застосовувала для цієї фішки, щоб дерева і будь-які інші об'єкти плоскі переходили по камері.
Треба нажати «Перебудувати модель». Для кожного кадру використовується, якщо елемент бібліотеки параметризується для зміни з номером кадру. Це, власне, ті дерева такі красиві. Якщо ми тут поставимо галочку, то і на фотореалістичні, тобто і на фотографіях, і на відео вони будуть повертатися відповідно до камери. Далі формат файлу ем пе чотири підходить, нормальний, хоча можна цікавитися, які ще є варіанти. Колір можна теж, виявляється, зробити чорно-білим відтінком, сірим чи альфа-каналом. Цікаво, альфа-каналом було колись прогуглити. Так, і частота кадрів десять кадрів, загальна довжина шість секунд. Ну, подивимося, якщо ми поставимо там десять кадрів. Ну, відповідно, для початку це буде так, ну, можна було б не спочатку десять взяти, але я візьму все ж таки спробую більше. Так, а тут що можна показати? Ну, зараз вже, якби, коли ми нажали показати, значить воно вже рендериться і буде нам показувати, як це все рухається. Це все рендериться. Цікаво, яка це сцена, <laughs> щось таке чорне. В кінці кінців буде ем пе чотири відео, але насправді щось мене так трохи дивує, чого тут така темна ситуація. А ні, все добре. Ну, фон тут явно треба було вимкнути. І е, я бачу, що в нас увімкнулася комбінація, не та, що потрібно було. Ну, тобто це такий е, досвід, скажімо так. А чому? Тому що я, напевно, еф п'ять перейшла з плану, а планової проєкції було креслення. Ну, але принаймні подивимося, скільки кадрів у нас буде і яка, яке це буде відео, щоб потім можна було вже зробити красиво. Ось, знаю, що ще можна е, зробити налаштуванням, щоб світло, наприклад, камера може бути одна, а щоб світло рухалося. От, але це, напевно, треба буде окреме відео про це знімати. Тут наразі ми робили так, що зараз, бачите, ця будин-, будинок у нас перевертається, і ми так хочемо довкола весь будинок увійти, обійти, і кожна, по ідеї, кожен проміжок має п'ятнадцять кадрів. Ось, і там ця швидкість. Вже пару разів робила. Ну, фішкою цього відео буде в тому, що ось тут у нас є всі текстури. Ми можемо побачити текстури. І наразі умовно час, який це все проходить, так це все одне, ну, одне й те саме розташування сонця. А можна ще робити так, щоб сонце рухалося, а камера була в одному місці. Такий експеримент теж можна знімати. Ми ж зараз майже на задній фасад заходимо, тут буде темний фасад. До речі, сонце можна в три де-візуалізації теж, в параметри три де вигляду теж можна рухати, як нам вигідно, щоб не було такого темного аж дуже фасаду. Тут такий контрастний темний фасад. Його можна витягувати. Ну, ось тут зараз в мене зависає, нічого не буде видно, але в тому самому вікні, де я змінювала кут камери, можна змінювати і е, сонце. Беремо сонце і тягнемо, де нам вигідно, бо в ArchiCAD воно за налаштуванням йде від заходу на схід, а північ у нас ось такий чорний, ну, тому що це північ, там зазвичай сонце не доходить. Якщо нам треба підсвітити ту частину, то тоді е, треба шаманити із сонцем. По-моєму, вже скоро мало би завершитися ця візуалізація. І у нас з'явиться ем пе чотири відео. ArchiCAD запропонує, куди ми хочемо його зберегти. Ось вже, напевно, воно є. Тільки я не пам'ятаю, чи я зберігала цей шлях, де він там є у нас ем пе чотири. Ні, я нажала показати, але, по ідеї, ні. Там треба було не показати, а все ж таки оце в кінці зберегти як. Це джі пі-шка. Тобто тут в мене була помилка, я зараз покажу, де саме. Ось тут зберегти. Я тільки нажала показати. Обов'язково натискаємо зберегти, і тоді в нас буде, ну, коли я натискаю зберегти, от власне зараз можу собі нажати, і в цьому шляху воно фактично цікаво, чи воно збереже. А, чи зараз знову буде завантажувати. Скоріше за все, не натискайте показати, бо це <laughs> заново красива річ піде, але вона швидше вже, бачу, рухається, може. А ні, може і буде довше. Тобто в кінці кінців у нас вийде ем пе чотири відео, де досить швидко довкола пройдемося. Ну, звичайно, якщо більше кадрів бавитися з тим, то можна і трохи довше показати, як це все працює. Але наразі більше нема потреби цього знову проходити.